Двоє закарпатців виростили кущі коноплі на близько вісімнадцять мільйонів гривень і мали намір переправити наркотики до Є С. Чоловікам уже повідомили про підозру в незаконному вирощуванні та збуті небезпечних наркотичних засобів. Також обрали міру запобіжного заходу – безальтернативне тримання під вартою. За даними слідства, двоє мешканців села Велика Паладь вирощували коноплю на території Берегівського району. Вони підшукали земельну ділянку в лісовому масиві, дістатися до якої можна тільки водним транспортом по річці Тиса. Там правоохоронці знайшли та вилучили понад шістсот рослин.
В подальшому підозрювані готувалися до е, створення з цих рослин е, наркотичного засобу канабісу і його подальшого збуту як на території України, е, так і до Європейського Союзу, зокрема до Угорщини. І як підрахували слідчі, то попередня вартість такої партії могла становити близько вісімнадцяти мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Наразі продовжується досудове розслідування, його здійснюють слідчі Служби безпеки України в Закарпатській області за оперативного супроводу обласного департаменту по боротьбі з наркозлочинністю Нацполіції України.